Доброго ранку, дітки! Подивіться, будь ласка, ось на цей малюночок. Що ви там бачите? Так, дітки, це машина грузовик. Скажіть, будь ласка, а по чому їздять машини? Так, діти, по доріжці. А давайте ми з вами розглянемо, яка наша доріжка. Подивіться, яка вона. Довга. Якого вона кольору? Чорного. А ще вона вузька. Я вам сьогодні пропоную намалювати доріжку та машини. Ось подивіться, папір білий є і грузовик є. А чого ж не вистачає? Так, доріжці. І зараз ми з вами її намалюємо. Для цього нам знадобиться папір, стаканчик з водою, пензлик і чорна фарба. Я пензлик вмакаю фарбу, щоб вони подружилися. Залишки фарби обтир окраєшок банки і зліва направо буду малювати доріжку, не відриває від папіру. Ось так. Ще набираю фарби і зліва направо підмалюю, промию пензлика і поставлю в стаканчик. Діти, ось така гарна доріжця вийшла для нашого грузовика. Подивіться, будь ласка. Малята, я вам пропоную теж намалювати мені доріжцю для машини. І пришліть мені, будь ласка. Дякую за увагу. До побачення!